Маленькі подолянчики відвідали кінологічний центр. Вихованці соціального центру завітали для ознайомлення із роботою кінологів. Ба більше, діти не тільки поглянули на процес виховання, а й спробували себе у ролі дресирувальників. Надзвичайно рада екскурсії Ангеліна. Дівчинка каже, з дитинства любить собак, тож перебувати з ними їй було надзвичайно комфортно.
Мені дуже цікаво. Я б навіть подумаю над цим. Хочу собак побачити, хочу з ними <laughs> погратися, хочу побачити, що їх тут навчили. Дуже бажаю це. <laughs> Бажання в мене великі. Я сама по собі дуже люблю собак. Я з дитинства росла з німецькою овчаркою, тому я собак обожнюю.
Окрім цікавого проведення часу, такі екскурсії допомагають дітям соціалізуватись.
Завітали до кінологічного центру для того, щоб познайомити дітей ближче з чотирилапими друзями, поспілкуватися, показати, як кінологи працюють в даному центрі, які проводять методики, для того, щоб дітям було цікаво, весело, мали можливість більше бути добрішими і допомагало це їм краще адаптуватися.
Разом із чотирилапими помічниками правоохоронців діти провели незабутній день. Кажуть, із задоволенням відвідують центр ще не один раз.